Усім доброго дня. Продовжую тестувати потихеньку X Terra Pro. Що мені дуже подобається, дуже стабільна, нема ніяких глюків. Ось вона зараз у мене частота 15 кГц. Ті всі самі налаштування, що в мене були в прошлому відео. Чуйка 23. Мовчить собі, прекрасно себе почуває, ніяких немає перешкод. Це мені дуже подобається. Так, сьогодні я хочу протестувати, зараз вам покажу, є в мене скіфський накінечник. Отакий він невеликий, тоненький, трьохлопасний. Ну і зараз подивимося, як Terra Pro справляється з такою ціллю. Нею я вже наконечники знаходив, в принципі, доволі непогано вона їх бачить. Так. Тут, як бачите, у нас все тихенько, нема ніде нічого. Швидкість у нас на двоєчці. Так, можна буде спробувати і на троєчку. Так, скіфський накінечник, ось у мене тут 10 сантиметрів. ВДІ нестабільне, навіть є 8, 21, 23, 25, 13, ну, гуляє ВДІ. Але отакий от сигнал. Зайдемо збоку. Так ще краще навіть бачу. Отакий от сигнал на скіфський наконечник на глибині 10 см. Так, ну і зараз спробуємо. Тут у мене є 15. Хоча воно вийшло більше, навіть не 15, воно вийшло десь у мене тут 16-17. Ну, дивлячись, з якої сторони зайти, то сигнал трішки міняється.
Але, звісно, я такі сигнали буду копати, якщо знаю, що хороша місцина і сигналів там небагато, то, звісно, буду перепровіряти кожен такий. Хоча, як на мене, це ще сигнал хороший. Ну, а так, звісно, я завжди перевіряю навіть спірні всякі сигнали, тому що завжди може щось навіть на таких сигналах випасти доволі непогана знахідка. Особливо, коли там є металопластика. Ну, оце так, на 20 там я не бачу сенсу. Вона його не візьме. Так, можна швидкість поставити на трієчку. Так, швидкість у нас трієчка, і зараз опустимо на ту саму глибину. Так. Ну, на трієчці тяжче вона трішки його достає, вже так в натяжку. Дістає, але трішки гірше. На 2 швидкість краще дістає. Ну, це бачите так. Ну, це такий результат на скіфський накінечник на глибину. Там 16 см у мене десь воно вийшло. Оце на скіфський накінечник, такий він невеличкий.
X Terra Pro. В принципі, я думаю, для такого приладу з такою частотою це результат доволі непоганий. Так, в мене ґрунт тут не самий тяжкий, але все ж таки, я думаю, справилась вона добре. Тому що я думав, на такі цілі буде їй значно складніше, але, як виявилось, бачить вона доволі їх непогано. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.